Там взагалі тільки-тільки крутиться, там зовсім не крутиться. Нема усіх пружин, що придавлюють. Погано сошники залазять, колесо у повітрі. Такого ні в яких сівалок я не бачив.
О, оце для цього вони зробили. Просто це Сергію Миколайовичу зазвичай не все подобається, я вам скажу.
Подозрительна труба.
В основному все не подобається, що приїжджає, приходиться переробляти, доробляти.
Да.
Інспектуємо по дорозі отуди до гори і назад.
А що будемо сіяти?
Кукурузу велику.
Отакі качани.
Да.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео мова піде про сівалочку. Коротше, везуть якраз буквально, ось бачите, газель до нас сівалку. Ось, о, дивіться, яка машина приїхала. Йо!
Добрий день.
Ні, будемо їхати. Будемо їхати знімати на ферму. Там договорились, тут недалеко.
А. Туди прямо десь, да?
Да, да. Зараз очепимо ж оцю всю музику, що стоїть там. Там поїдемо і там трактор розгрузимо. В общем, друзі, замовили отаку от сівалочку РЕМСИНТЕЗ. Ну, нам, понятне діло, зробили скидочку невеличку. Е, і ми будемо показувати, як вона працює. Але я думав, що приїде маніпулятор та розгрузить її. Оказується, бачите, газель. Але в нас немає куна для того, щоб розгрузити. Тому зараз Сергій Миколайович відчіпає прес і їдемо до нас там на ферму. Там є погрузчики різні, попросимо, щоб там розгрузили нам сівалочку. Потім причепимо її до трактора і привеземо сюди. І будемо, коротше, розглядати. Ну, мені вже подобається. Диви, яка е, патріотична і доволі мощова. Диви, яке желізо тут. Просто е, справа в тім, що набридло нам просити в людей е, сівалочку. Ми розглядали багато варіантів. Не нову хотіли, там е, польську, в общем, кінну до трактора. Дивились, дивилися, тоді все-таки вирішили, як займатися цим, так займатися. І зателефонував у компанію РЕМСИНТЕЗ, поговорив з ними, сказав, що я блогер, е, нам треба сівалка. Нам зробили невеличку скидочку і все-таки вирішили придбати нову, тому що нове, воно є нове. Це водій Віталій, документи. Так, тут інструкція, да, я так розумію?
Да, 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 там все, да, да.
О, ха-ха. Все, поняли, да? Книжечка, журнал. Це щоб я записував, да?
Да, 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 да.
Скільки посіяв, скільки на шабашках заробив. В общем, диви, який красивий. Понятно? Отак от треба піклуватися про клієнтів. Так, каталог. Каталог сільгосптехніки. Дивіться, можна подивитися, що виготовляє дана компанія.
Сівалки, в основному сівалки. Ну, я знаю плуги, да, ще?
Ні, були.
Були, ну, зараз не роблять. Бачите, перейшли на сівалки, тому що плугів багато різних роблять, а сівалки толкові роблять одиниці. Тому правильно зроблено.
О, бистріше крутиться, бачиш?
Та ти був на полі.
О, бачиш, так і научимося, да?
І тут шкала якась.
Та ти був на полі.
На полі був дід, да.
А все, самий главний.
І, а я не був на полі.
Ти не був?
Поїхали на поле. Я,
Все, сіять.
Сіять будемо.
да.
А що будемо сіяти?
Кукурузу велику.
Отакі качани.
Да.
Ну, ну все, скоро будемо їхати.
Великий.
Так, ну.
А що ти тобі?
Ну що, Мирон, тобі. Та йому понравилось, диви яка. А Матвію як понравиться. Вони тільки й будуть стояти на цій площадці.
Поїхали.
В общем, трохи розібралися з Сергієм Миколайовичем. Що тут до чого, або Сергій Миколайович розібрався.
Не читали ще нічого, ну, е, в принципі, Сергій Миколайович сіяв дуже часто і дуже багато, коли робив у колгоспі, то він в курсі діла. Я думаю, без книжки можна розібратися.
Коток, який йде за, за сошником, він же служить регулятором глибини, глибини висіва. І він же й придавлює, то есть, зерно, ну, посівний матеріал, щоб влагу підтягти, ну, щоб сходило зерно. Регулюється ось сектором глибина і ось, ось схема. Схема цього сектора по сантиметрах ось розмальована тут.
Тобто, все написано, номер отверстия, глибина хода.
На... Да, да. Перша дирочка там, да, да, да. І до чотирнадцяти сантиметрів, чотирнадцять з половиною сантиметрів. Це саме глибше, що може воно сіяти. Так?
Та це нормально.
Да, одне. Друге, дуже-дуже така регулювання щепетільна. Це варіатор. Такого ні в яких сівалок я не бачив. Тобто можна, ну, ось, додаєте і зменшаєте. Вообще, ось, да, ось, тільки-тільки, дивіться, так?
Практично не встає, да?
Добавляю ход, да?
Зараз я покажу.
Ще добавляю, ще добавляю, ще добавляю.
Так, дивимось на ось цю дірочку.
І да, і да.
А ну, менше покажи як.
Ну, ось саме менше там, ось так, допустимо, ось. Тільки-тільки, тільки-тільки крутиться.
Тобто можна виставити будь-яку точку, точність висіву.
Будь-який висів, да. І <laughs> не треба ні цепки переставляти, нічого. Ось о, метелик. Отпустили, повернули і все. Все зроблено.
Ось цей варіатор, тут мастило, все контролюється і ось оце заливна пробка, да?
Да, варіатор. Да. Да, це. Да, да.
І варіатор тут з одного боку і з другого. З одного боку регулюємо, що ми.
Е, значить, це на міндобриво, а може ж і багаторічна трава. Ну,
Тобто можна сіяти як міндобриво, так само можна робити підсів багаторічної трави.
да, ось за, залізь зверху. Якщо, допустим, обща сівалка, то есть без міндобрива, без нічого. Карманці ось відчиняємо і повністю зерно засипається.
Тобто цей бункер слугує повністю.
Да, пов-, повністю, да. І основні карманці ось, да.
Такий доволі такий вмістительний він, да?
Да.
Крепкий.
А якщо вам не треба, допустим, цей бункер, ви оцим ось о, відкриваєте карманчик
Ну це вже на міндобриво виходить цей.
Чи, чи на, чи на міндобриво. Та будь-що. Чи вам гарбуз треба сіяти, допустим, там, щоб три зерни не падало на метр і міжряддя. Ви відкриваєте, відкриваєте один, два чи три. Скільки вам треба? Просто в оцей бункер засипаєте, ось раз, легким движенням руки відкриваєте і все. Регулюєте вам висів, скільки вам треба зерна. Тобто
Так, а як регулюється висів? Ну, от тут ми відкрили, а де регулюється висів? Ото там внизу?
скорость, скорость вращения катушки.
А, це ж варіатором регулюється.
То есть, да, варіатором.
Оця швидкість.
І ось відкривається сам карманець. Ось.
Поняв.
І все.
Тобто можна поставити, наприклад, три рядки тут, да? Щоб працювало, і щоб сіяло гарбуз.
Хоч і один. Да, що хочеш, що хочеш.
Ну тільки одне но, а як тоді зробити, щоб гарбузи, їх же ж посівного матеріалу небагато, щоб він...
Ну, треба, щоб сівач перегортав.
А.
<laughs> Тобто зроблена площадка для сівача, щоб сівач там перегортав туди-сюди, ну, допустимо, один чи два рядки ви сієте.
Ні, ну це насчет гарбузів це класна штука, багато людей хочуть.
Ні, не, не тільки, не тільки гарбузи, там вона сіє все. <laughs> От зерна, соя, будь-що. Ну, кукуруза це більш точний висів треба, ну, там, равномірність.
Так, а з другого боку теж варіатор, да? Ну покажи.
Да, з другого боку, е, нижня, нижня ця катушка приводиться в рух, такий же самий варіатор. Тобто, е, ну, менше, більше, так. Ну, ось, допустим, так, крутиш, мінімум додаєш і, соответственно, обороти ось менше, ще менше, там взагалі тільки-тільки крутиться.
Ага.
Ну так. Там зовсім не крутиться і так далі. Так? Можна ще там висів зменшиться, більшу зв'язочку поставити, тобто її розвернути другим боком, теж як варіант.
Ага.
І ще що цікаво, е, тут катушка розділена на дві частини. Залізь сюди.
Слухаюсь.
Так, оця катушка висівна, вона розділена на дві частини. Тобто можна ось тут легким движенням руки закрити одну частину. Остається дуже маленька така катушечка, може мак сіяти. І закривається, ну, і закривається ця маленька.
Макс є даже. Хороша культура.
Ну, якщо зерно сіє там, бачите? І вона раз, два, три. На три щелчка. Ну, скільки вам треба? Один, два. Ну, там вже можна дивитися. І ця закривається і відкривається. Так.
А ну де воно там?
Ось.
Закривалка, ага. Оце ось велике, ось маленьке.
Ну, да. Да, маленьке і маленьке, легким движенням руки. І так само і це. Ну, тут зверху одна катушка, а тут роздвоєна вона. Двойна катушка йде. Тобто на дрібненьке.
Ну це, виходить, це основне, да?
Да, да, да. Це.
А це вже доповнительно або міндобриво, або е, підсів багаторічної.
Да, що там Будь-що. Е, значить, що ще? Що ще? Нержавіючий.
Для міндобрива, да?
Да. Та для міндобра воно зроблено пів бункера, тобто з нержавіючої сталі. Тобто, ну, оцими, оцими защолками, коли ви трете, там, якщо воно буде покрашено, краска з временем стирається і починає ржавіти. А так ця сталь і тут, і тут, і на низу вона не, не, ну, тобто, не окисляється ніколи. Катушки пластмасові, все пластмасові. Віконця. Тобто, якщо там сівач сидить там на площадці або стоїть, йому видно, що крутяться всі і так далі. Тоді цікавий оцей момент, нема усіх пружин, що придавлюють. Це все. Воно зроблено на резині. Ось отут з цього боку на квадраті і вставлені чотири резинки. І воно гра на резині. Зараз я покажу ось.
Ага.
На резині. Тобто нема цієї музики, що там пружини всякі там і так далі. І самі сошники такі цікаві. Цікаві виконання. Це запасний. Таке.
Ага.
<laughs> Да. Легко.
А ну такого разі.
<laughs> Да.
О, оце для цього вони зробили. Просто це, да, під, підзорна труба, щоб дивитися, чи правильно сіють сівачі там, чи ні.
Подозрительна труба. Да. Да. Да, а то резини воно тут пропадає з временем, а це так.
А це ніколи не пропаде практично.
Та хто знає, <laughs> я не знаю, ну, да, нам хватить.
Ну, побачимо. Ну, нам хватить, да?
Оце таке, це запасний вкинули. Е, значить, за колесами ось о, зроблена така граблинка. Вона регулюється, ось два хомутики відпустив, там глибше, більше, щоб розпушувало після того, як придавиться колесо, щоб трошки розпушувало ґрунт, щоб сіяло. Ну, в принципі, глибина теж, якщо <clears throat> погано сошники залазять, ось можна оцими розтяжками, їх три тут. Можна на меншій сівалці дві, на більшій там може й чотири. Підкрутити, тобто воно придавлює за що цих різинок, придавлює, щоб глибше лізло там, ну якщо.
Підсилює натиск. І зроблено, друзі, з дебелу металюка.
Да, да. Рама, рама серйозна. Все ж дивіться, яка. Ось товщина металу, все чітко.
Ну да. Як палець.
Не, не то, що, да.
І бункер закривається дуже просто, да?
Да. Бункер, да, накинув і все.
Накинув.
Ну, вообще.
І як їдеш, не гупотить оця кришка, да? Бо вона брезентова.
<laughs> Да.
Накинув резиночкою, щолк.
Ага.
Вода не протікає, ніде нічого. Ось будемо.
Ну да, це ж, якби желізне, то й вода б протікала.
Да. Стояночні підстановки є. Легко. Палець витяг, підняв ось, уткнув і транспортне положення, тобто робоче положення. На стояночне ось раз, хоп, опустив, чотири штуки їх. І все, у вас вона піднята.
Ага, дві, дві ззаду і дві спереду там, да?
Да. Да, да. Вона піднята, стоїть у вас на храненні, там не, не касаються. Ну, вона зараз опущена ось на підстановках. Колесо у повітрі. Бачите? Ну що, з виду або технічно сподобалося. В роботі.
А ну як, Сергій Миколайович? Сергій Миколайович зазвичай не все подобається, я вам скажу. В основному все не подобається, що приїжджає, приходиться переробляти, доробляти.
<laughs> Да. Да, ну, дуже хорошо, що ну, ці коточки. Коточок різовий. Тобто, ну, теоретично до його не должна земля налипати. Тому що він має свойство згинатися, розгинатися. Там. Ну, ось на всякий случай ще чистик стоїть такий.
Можна по грязі сіяти.
Ну, да, типа такого.
Ну, в общем, красота.
Да. Ну, теоретично, взагалі, сівалка зроблена, продум, продумано все, да.
Ну, це, це ми кажемо теоретично, бо ми практично ще не пробували.
Ще не пробували сіяти, да.
Плануємо, друзі, посіяти. Ми б уже, мабуть, сіяли, але просто в нас немає доща. Суха земля і куди ж його сіяти? У суху землю, в груддя.
Ні, ну, ну, ще, ще сроки, да.
Ну да, ще сроки дозволяють почекати, чекаємо поки на погоду.
Да.
Буде погода, як не буде погоди, все одно не будемо сіяти, у сухе нема чого сіяти.
Да, може. Да. Посіємо.
Посіємо у сухе?
Посіємо, конечно. Виробимо хорошо.
Ну да. Коли своя техніка є, то можна виробити.
Посіємо сухе. Да.
Всім привіт! Е, у мене вже новий ось трактор. Зараз ми його будемо іспитіруємо по дорозі отуди до гори і назад. Або просто до того дому, до баби Ольги і назад може.
А що тут у тебе за тряпка виглядає?
Да. Просто я його мив тільки що під капотом, бо під капотом грязно було. Недавно іспитірував по, по полю. Ось о колеса грязні. Так ось сохне капот.
Понятно.
Поки що він сохне. Тут ось причеплене можна. Поїхали, я вам покажу, як можна прицеп причепити.
Отакий ось, друзі, коротенький огляд ось такої української нашої сівалочки. До речі, зроблено, все це робиться в Україні. Е, наша українська компанія, навіть дивіться, от така от патріотична вона. Доволі класна сівалка. Е, як вона себе зарекомендує в подальшому у роботі, ми це все діло подивимося, обов'язково покажемо вам, так що залишайтеся з нами. Е, ну, я думаю, відео було цікаве, вартує вподобайки. Підписуйтесь на канал обов'язково. Не забувайте допомагати Збройним силам України, так як вони роблять титанічну роботу і, мабуть, на даний момент саму головну. Тому об'єднуйтеся в громади, в спільноти, я думаю, робіть якісь збори, дуже багато різних потреб. Наразі ми збираємо на позашляховик для третьої окремої штурмової бригади. Хто мені, в принципі, довіряє, того запрошую долучитися до збору. Реквізити залишу в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. Або навіть якщо у вас немає як долучитися, немає, наприклад, коштів, ви можете допомогти цим самим, просто поставивши лайк і написавши будь-який коментар. Тоді YouTube це відео буде показувати більшій кількості людей, і тоді, можливо, знайдеться людина, яка виявить бажання долучитися до нашого збору. Тому, друзі, ставимо вподобайки, коментуємо відео, поширюємо відео, підписуємося на канал, залишаємося з нами. Ну, роботу даної сівалочки обов'язково покажемо. В наступному відео, я думаю, покажемо, як проводимо техогляд даного тракторця, поговоримо про даний тракторець. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Бережіть себе, до побачення і до зустрічі в нових відео.